десятого лютого в Україні утримуватиметься морозна погода. Водночас найближча ніч стане завершальною у періоді найінтенсивніших холодів. У ніч проти вівторка температура повітря коливатиметься від мінус дванадцяти до мінус двадцяти градусів. На півночі країни місцями похолодає до мінус двадцяти двох. У денні години в більшості областей очікується від мінус чотирьох до мінус одинадцяти градусів. На півдні та заході стовпчики термометрів піднімуться до мінус двох, мінус чотирьох, а на Закарпатті можливо потепління до плюс двох градусів. Під впливом антициклону істотних опадів не передбачається. Лише на Закарпатті можливий незначний мокрий сніг. До обіду на Полтавщині утримуватиметься похмура погода, а другої половини дня небо проясниться. Без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме мінус дев'ять градусів. Після опівночі опуститься до мінус дванадцяти. У Кременчуці хмари, що вкриватимуть небо вранці, удень зникнуть і до настання вечора вже не з'являтимуться. Без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до мінус восьми, вночі очікується одинадцять градусів морозу. У Горішніх Плавнях на зміну похмурому ранку прийде ясний день. Хмари на небі не зустрінуться до самого вечора. Опади не передбачаються. Мінус сім градусів обіцяють синоптики вдень, уночі мороз посилиться до мінус одинадцяти. Вітер змінних напрямків до двох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. десятого лютого дві тисячі двадцять другого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували вісім градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого – двадцять вісім градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.